Що таке Arc Warden Dota два? Arc Warden в Dota два – це надпотужний персонаж, що є одним із фрагментів так званої первісної свідомості, Primordial Mind. Чи чудовий персонаж. Механіки Arc Warden надзвичайно унікальні. Він має здібність Tempest Double, що створює повну копію героя разом з його предметами та здібностями, дозволяючи одночасно фармити і брати участь у боях. Також має Flux, нанесе шкоду поодинокому ворогу, ідеально для пресування. Magnetic Field – щит, що збільшує атаку й уникнення для цілі або Allies. Spark Wraith – автономний ловець ворогів у зоні. Чому грають на керрі? один. Два одночасних героя, можна фармити і брати участь у боях одночасно. два. Швидкий фарм, потрійна agility gain і можливість використовувати Midas Boots роблять його дуже швидким у накопиченні предметів і грошей. три. Темний пресинг, клон дозволяє постійно пушити, split push, виганяти супротивників і забирати руни, поки основний герой фармить або ганяє ворогів. чотири. Late game сила, талант на cooldown reduction і додаткова agil роблять кожен дубль дуже потужним у затяжному геймплеї. Недоліки. Дуже залежний від мікроконтролю і мікроменеджменту. Вразливий до координованих ганків, ескейпи слабкі. Падає у поздньому лейті проти інших A D carry зі стабільними статами. Висновок. Arc Warden – це преміум герой для смьорф гравців і ентузіастів, які люблять складні мікрогеки. У пабах він може легко домінувати завдяки швидкому фарму, двом клонам і можливості контролювати майданчик. У високому рівні гри й у про-сцені ж часто програє через слабкість до координації та ганків. Якщо вас приваблює унікальний і інтелектуальний стиль з високим порогом входу, Arc Warden може стати вашим фаворитом.